В нас вимикають світло, і мій генератор піздець скільки хаває бабок. Отвічаю. Але є одне але. Він зараз хаває значно менше, тому що ми всі перейшли на ось такого плану ноутбуки, які значно енергоефективніші, ніж компи, і весь офіс у мене може працювати, навіть коли немає світла. В чому фішка? Тут i5 процесор сьомого покоління, є також восьмого покоління, тобто він може бути на 2 ядра 4 потоки або на 4 ядра 8 потоків. 16 ГБ оперативної пам'яті, 512 SSD накопичувач, підсвіточка клавіатури. В деяких моделях по одній АКБ, якщо трошки докинути, будуть дві АКБ, сенсорний дисплей, 14 діагональ, є також 12 діагональ, також є 15 діагональ. І такі ноутбуки різних поколінь в мене стартують всього від 4500 гривень. Тому дивись, якщо тобі треба класний офісний ноутбук і в тебе обмежений бюджет, від 4500 залітаєш до нас, пишеш, менеджер тебе консультує. Якщо ти хочеш прямо купити дохеріща, можливо, дещо трошки ми зможемо подвинутись, щоб, коротше, тобі зробити знижечку. Для замовлення пишемо в ТГ, відправка по всій країні взагалі без жодних передоплат.